Що шукаєш?
Та хоч якісь збіги між справами Дорощук і Білого та іншими вбивствами.
У Гордійчук алібі на обидва вбивства і цікавий юридичний казус.
А ну?
Вона зізналася в замаху на вбивство людини, яку вбив хтось інший. Напевно, відбудеться переляком. А що в тебе по іншому потерпілому від афери Білого?
Нічого, півроку тому виїхав до доньки в Чехію. Я перевірив зв'язки Дорощук з іншими альтер-его Білого. Теж нічого.
Виявлено збіг.
У. Місяць тому пострілом з блочного лука було вбито ендокринолога Юлію Оспанову.
Слідчі, які розслідують вбивство, Оспанової встановили, що вона за шалені гроші продавала крейду під виглядом ліків з Нової Зеландії.
Мені це подобається. Ну, ну що ж, я нас вітаю. У нас три вбивства зі стрілами. Прям якесь середньовіччя.
Діставай і запалюй факел.